Все про чоловіка. Наступного разу, коли поляна зустріла свого незнайомця, падав дощ. Однак поляна привітала чоловіка щирою усмішкою. Сьогодні не такий гарний день, правда? весело запитала вона. Але ми маємо радіти з того, що дощ іде не щодня» Цього разу чоловік навіть не гмукнув і не повернув голови. Поляна вирішила, що він просто не почув її. Тому наступного разу, тобто наступного дня, вона говорила голосніше тим більше, що він надав ходи, тримаючи руки за спиною та опустивши очі додолу, що видалося поляні безглуздим, бо навколо сяяло сонце, а ранкове повітря було щойно промите дощем. Як ви маєте?» – защебетала вона. Я рада, що сьогодні не так, як вчора. А ви. Чоловік різко зупинився. Обличчя йому викривало злість. Послухай, дівчинко, давай домовимося раз і назавжди, роздратовано мовив він. Мені є про що думати, крім погоди. Я ніколи не звертаю уваги на те, світить сонце, чи ні. Поляна аж промінилася. Я помітила сер. Тому й вирішила сказати вам про це. Так, ну, ага, що? промимрив він, коли до нього дійшли її слова. Я кажу, що саме тому звернулась до вас, щоб і ви звернули увагу. Ну, що сонце сяє та інше. Мені здалося, що ви зрадієте, як тільки зупинитесь, аби подумати про це, бо не схоже, аби ви замислювалися над цим. Власне, про віщо? кинув чоловік з якимось невиразним жестом. Він пішов було далі, але за два кроки зупинився і похмуро повернувся. «Слухай, ну чому ти не знайдеш собі однолітків, аби поговорити з ними? О, я під задоволенням, сер, але ненці каже, що тут просто немає моїх однолітків. Але я не дуже засмучуюся. Я люблю розмовляти зі старшими людьми, бо я взагалі звикла спілкуватися з жіночою допомогою. З жіночою допомогою? Ти хочеш сказати, що я схожа на жіночу допомогу? Його губи ладні були усміхнутися, але похмурість накладала на них свій відбиток, і вони залишались суворо стиснутими. Поляна весело розсміялася. Звичайно ж, ні, сер, ви зовсім не схожі на членів жіночої допомоги. Але, як на мене, ви такі ж добрі або ще й кращі за них, поспішила вона вічливо додати. Мені здається, ви набагато ліпші, ніж здаєтеся, на перший погляд. Незнайомець аж поперхнувся від несподіванки. Власне, провіщо? розгубився він, а тоді, повернувшись, швидко подався геть. Коли наступного разу поляна зустріла чоловіка, він пильно подивився їй в очі, і через це подумала Поляна, його обличчя погарнішало. Доброго дня! стримано звернувся він перший. Хочу попередити, я знаю, що сьогодні світить сонце, а вам зовсім не обов'язково було мені сповіщати про це, всяючи, кивнула поляна. Я здогадалася, що ви знаєте, щойно я глянула на вас. Ти здогадалася? Так, сир. Я побачила це за усмішкою і вогником в очах. «Хм», – тільки мовив джентльмен, рушаючи далі. Відтоді чоловік завжди сам заговорював до поляни, і частіше за все, перший звертався він. Зазвичай він просто вітався. Але для Ненсі, яка одного разу пішла з Поляною, привітання чоловіка стало великою несподіванкою. Заради усіх святих Полянно, вичувала з себе Ненсі, чоловік справді привітався з тобою. Так, усміхнулася Поляна. Він завжди зі мною вітається. Він завжди з вами вітається, Боже. Ви хоч знаєте, хто це такий? Допитувалися ненці. Поляна засмучено похитала головою. Я одного разу спробувала з ним познайомитися, але він забув назватися. Я представилася, а він ні. У ненці очі полізли на лоба. Але він ніколи ні з ким не розмовляє, дитино моя. Він мовчить роками, хіба що у справах. Це Джон Пенлтон. Він живе сам у величезному будинку на Пенлтонському пагорбі. Він відмовляється від послуг кухарки, тому що дня тричі на день ходить їсти до готелю. Я знаю Селі Міллер, яка прислуговує йому. Так вона розповідала, що він ледве вичавлює із себе слова, щоб сказати, що він замовляє. Кожне друге слово доводиться вгадувати. Це конче щось дуже дешеве, але вона й без слів усе знає. Поляна співчутливо закивала головою. Я розумію, коли ти, бідний, мусиш брати найдешевше. Ми з татком часто брали з собою благодійні страви. Здебільшого боби та рибні тюфтелі. Ми казали, що радіємо, бо любимо боби, особливо коли бачили смажену індичку по 60 центів. А містер Пенлтон теж любить боби. Любить боби? Яке це має значення, міс Поляно? Він зовсім не бідний. У нього купа грошей від батька. Він найбагатша людина в місті. Цілком міг би, якби схотів, харчуватися доларовими банкнотами. Поляна зайшлася сміхом. Я ще ніколи не бачила, щоб хтось їв доларові банкноти ненсі. Їх же переживати треба. Та ні, я просто хотіла сказати, що він дуже багата людина, зрушила плечима Ненсі, але він їх не витрачає, він їх накопичує. Ой це для поган, здогадалася Полянна. Просто чудово. В усьому собі відмовляєш і несеш свій хрест. Я знаю, татко мені казав. На язиці вже крутилися лихі слова, але вона помітила таку променисту довірливість і ще щось в обличчі Поляни, що не змогла їх вимовити. Хм, лише спромоглася вона, але цікавість не давала спокою, і ненці знову звернулася до Поліани. Але ж справді дивно міс Поляно, що він озвався до вас. Він же ні з ким не розмовляє. Він мешкає сам у великому чудовому домі, сповненому всякої пишноти. Хтось каже, що він не сповна розуму, хтось хреститься, а інші натякають, що йдеться про якусь страхітливу таємницю. Ненці здригнулася поляна. Як таке може бути? Хіба йому не лячно? Ненці захихотіла. Їй стало смішно, що Поліана боїться страхіть, але далі говорити про різні жахи вона не схотіла. Люди кажуть, що щось таке в цьому є, вела далі нинці. Кілька разів він подорожував світом по кілька тижнів, і завжди це були країни поган Єгипет, Азія чи пустеля Сахара. О, то він місіонер, кивнула Поляанна. Ненсі лукаво розсміялися. Я про це не казала, міс Поляно. Так от, коли він повертається звідти, то пише книжки подейкують, ніби це дивні книжки про якісь чудесії, що він надибав у поганських країнах. А тут він ні на що гроші не витрачає навіть на себе особисто. Звичайно, він же збирає гроші для поган». Запевнила Поліанна, але він дивак і теж не схожий на інших, як і місіс Сноу, але він не схожий по іншому. Ще пак втішалася Ненсі. І тому я ще більше рада, що він до мене заговорив, задоволено зітхнула Поліанна.